Ввечері 21 січня з Тернополя до Києва поїхало 4 автобуси. Сьогодні ж вранці люди мобілізуються на Київ. В військовому наметі, що на театральному майдані Тернополя, аби поїхати на Київ, почали записувати все вже з 6 години ранку. Перші автобуси тут планують відправляти вже в найближчий час.
Вже пару чоловік відправили своїми машинами. Є, хто має свої машини, під'їжджають, кажуть, є два місця, є три місця, ми вже їдемо на Київ. І особливо після подій останньої ночі люди дуже змобілізувалися. Чоловік був вже 36-м по списку, а прийшов вже готовий з речами, з усім, готовий їхати на Київ. Під'їхали люди своєю машиною, кажуть, ми візьмемо два чоловіки. От він вже поїхав, вони вже в дорозі.
Тернополянин Сергій їде в Київ вже втретє.
Зважаючи на те, які закони були прийняті, диктаторські, так би мовити, то або йти до кінця, так би мовити, або, <laughs> не знаю, ну, їхати десь з цієї країни, бо ну що тут робити реально? Народ мусить зрозуміти, що він сила, а не влада чи опозиція.
Ті, що не можуть поїхати в Київ, приносять до військового намету теплі речі, їжу та медикаменти.
Я слів не маю, я не маю слів. У мене серце розривається, розривається серце. Якби я могла, я б зараз була там. Но в мене мама має 92 роки, я не можу. І я вже принесла другий раз вечір. Перший раз принесла куртки, не могла до тих курток знайти капюшони, а тепер знайшла капюшони, шапки теплі, і от гроші пару рублів, що могла, кинула. Я не можу на то все дивитися спокійно. Не можу, повірте мені.
Теплі речі, чай, цукор і медикаменти. Дивилась зранку події, які відбуваються на Грушевського. Ну, знаєте, йдуть уже життя людей, страшно стає. Хочу допомогти, хочу, щоб рятували, лікували людей, хлопців тих, які там стоять.
Саме медикаментів потребують зараз найбільше в Києві, кажуть члени оргкомітету штабу національного спротиву в Тернополі. 21 січня автобусом з Тернополя в Київ передали 10 ящиків з ліками.